Хмельниччина – минуле, що дивує. Це книга, що відкриває захоплюючі факти про маловідомі історичні події Хмельниччини. Розповіді про перші друкарні, телебачення, авіацію і ще десятки нарисів автора Сергія Єсюніна. Факти він збирав близько десяти років.
Область наша надзвичайно цікава, тому що вона поєднує і Поділля, і Волинь, і історичні процеси, які тут відбувалися, надзвичайно цікаві. Але акцент зроблений, з іншого боку, на якісь окремі події, на якісь окремі постаті, на якісь незвичні факти, які мало відомі в такій класичній історії, яку вивчають в школі, наприклад, в університетах. Але вони надзвичайно, я вважаю, важливі, тому що вони виховують той патріотизм до своєї малої батьківщини.
Понад дві сотні сторінок вміщають в собі сімдесят історичних нарисів, які супроводжують двісті двадцять дві ілюстрації. Для написання книги Сергій Єсюнін відвідав чи не всі куточки області, опрацював сотні архівних документів, старі світлини і навіть спогади людей.
Є деякі нариси, ну, скажімо так, які у істориків полеміку визивають. Був цей факт чи не був. Але ми його все одно подаємо, тому що він зафіксований вже в історії, хай не доведений якимось там конкретним документом з печаткою, але такі факти були.
За словами автора, рукопис буде цікавий та корисний для кожної вікової категорії, адже вивчення історії рідного краю виховує патріотизм.
Вона написана на справжніх історичних фактах, справжні прізвища, справжні дати, навіть там я цитую деякі документи. Це вже цікаво для істориків, вчителів. Але подається, ну, намагався принаймні подати такою мовою живою, щоб і навіть школяр взяв, перечитав і все зрозумів.
Як сказав автор, процес дослідження історії не закінчується. Тож не виключення, що невдовзі люди зможуть побачити ще одну книгу, присвячену історії Хмельниччини. Тетяна Ржепянська, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».